Від початку повномасштабного вторгнення на Донеччині поліцейський патруль «Білий Янгол» евакуював більше як 96 тисяч жителів прифронтових територій. І попри постійні обстріли та авіаудари, коли продовжують щодня, вони, ризикуючи за власним життям, вивозити населення. Щоправда, вмовити людей на виїзд стає все складніше. Та й сама евакуація – це складна операція. Паралельно білі янголи розвозять гуманітарку і допомагають доставляти пенсії. А у напівоточеній Авдіївці поліцейські взагалі чергують цілодобово. Більше в сюжеті.
До Майорська вже залишилось 1,5 кілометра.
А в чому тут небезпечність місця? Чому тут постійно прильоти?
Ворог б'є хаотично, не вибираючи цілей. І тому що максимально близько до лінії фронту, тому тут часті прильоти.
Цю хаотичність та цинічність росіян одразу видно неозброєним оком. Розбиті будинки і знищена міська інфраструктура. Ворог свого залізяча не шкодує.
Що?
Авиабомба.
Ви вже як розумієте, що це авіабомба?
По опыту.
Кати.
Вчера был прилет сильный. Мне повыбивало стекла там, я подставляла, позаклеивала.
Це околиці Торецька. Попри щоденні авіаудари, ця жінка залишати рідне місто
У вас тут живе людей.
Вот это же не посчитать, человек 60.
не хоче. І таких, як вона, у місті чимало.
Было без 15 9 прилетело, на свет пропал, а потом уже утром обстрел был туда.
Вчора вечором. А скільки у вас тут живе людей?
Вот это же не посчитать, человек 60 есть.
Та человек 50-60.
Около 60, если взять тут дома, туда улицы.
Ну, это так, по всей улице.
До цих людей патруль «Білі Янголи» приїжджає не вперше. Сьогодні знову поліцейські вмовляють жінок виїхати. Та переконати їх вкрай складно. Одні тримаються за власні стіни, інші через важкохворих родичів. Щоправда, цього разу дві жінки таки погоджуються залишити все і виїхати. Хоча кожна з них тут прожила по 50-60 років.
Все люди хорошие, Господи, дай Бог им всего хорошего.
Можно было бы жить, да? Ну, не расстраивайте ни себя, ни соседей, все нормально.
А це вже інша частина Донеччини – Авдіївка. За останній місяць, як тут активізувалися бої, з міста вже виїхало понад 200 людей. Чи не щодня по Авдіївці росіяни скидають по кілька авіабомб. Але попри суцільні руйнування, відсутність світла, газу і центрального водопостачання, у місті й досі лишається понад 1300 жителів. Заради них Авдіївку не полишають і медики. В обстріляній лікарні вони щодня продовжують надавати першу медичну допомогу.
Приходять днем, да?
Приходять.
Звертаюсь
Ну, більше з утра йдуть.
зранку, да?
Так, до речі, по хірургічній часті, як кажуть, все є.
Місцеві поліцейські – це чи не єдині представники української влади, які тут перебувають цілодобово. Вони і патрулюють вулиці, роздають гуманітарку і документують російські злочини. Паралельно ще й займаються евакуацією населення.
Під час розвозу гуманітарного грузу, коли Біланги розвозять, люди звертаються безпосередньо вже до них з проханням на евакуацію. Якщо є можливість, зразу вивозимо, якщо ні, на слідущу добу записуємо, вивозять.
Скільки ви на борт можете взяти за одну ходку? Чоловік 6.
Через постійні обстріли міста до гуманітарного штабу місцеві ходити бояться. Росіяни прицільно сюди б'ють. Аби не наражати людей на небезпеку, місцева влада найближчим часом планує перенести так званий пункт незламності. Щоправда, повністю гарантувати безпеку нині тут ніхто не може, тож людей щодня вмовляють на евакуацію. Олег Корнієнко, Факти, ICTV.